Є такий додаток, як Victron Toolkit. От він. Victron Toolkit. Тобто його можна скачати на Play Market, ввести цю назву. От натискаємо його. І отут є перший пункт Status Definitions. Вибираємо нас іменно обладнання, яке нас цікавить. В даному випадку у нас інвертор MultiPlus, от самий нижній. І отут ми зайшли і бачимо всі лампочки точно так, як на інверторі. І якщо скролити донизу, то от перелік всіх, перелік всієї інформації, що означає горіння чи мигання лампочок на інверторі. Тобто вибираєте вас варіант, який цікавить, натискаємо. От він показує, як воно іменно має. В даному випадку от блимає дві лампочки. І є опис. Просто його треба перекласти. Можна, щоб не шукати, як фільтр. Тобто нажимаєш лампочку, яка цікавить, і він відфільтрує. От іменно та, яка нас цікавить, наприклад. От вона горить.